Всім привіт! Знову це я, мама Марії, в якої діабет 6 років дитині, в якої діабет вже 5 місяців, діабет першого типу. Хочу сьогодні розказати, як виявили діабет, що з нею відбувалося. В четвер ми виригали, у нас вже не було, перестав працювати желудок, а потім у нас з'явилась дуже велика слабкість. Це був четвер, і в неділю ми вже визвали швидку, тому що дитина зранку вже просилась, казала, я хочу лише спати. Вже в неї появилися якісь видіння, біль в грудях, і під очки просила лід. Ми визвали швидку, швидка нас забрала і завезла в Боярку, дитяча лікарня. Нас відразу провірили на цукор, цукор був 27, відразу в реанімацію і відразу почали вже капати інсулін. Це так швидко відбувалося. Ти просто дивився на свою дитину, щоб її спасли, щоб все було добре. І тільки коли ти це проговорюєш, ти розумієш, що як це страшно, як це страшно і неприємно. Нас відкачали. На другий день ми вже були в відділенні, ендокринологічне відділення, місто Боярка, дитяча лікарня. Що можна сказати? Лікарі там всі на своєму місці, весь персонал всі на своєму місці. Ми почали інсулінотерапію. Мені пощастило, що я перед цим доглядала за бабульками і колола інсулін, і вже більш-менш була знайома з цим всім. Якщо чесно, все життя я боялася цю хворобу. Ніколи не припускала, що зі мною може таке бути, але ніколи не припускала, що з моєю дитиною таке може бути. В лікарні не одного дня у мене не опустились руки, тому що персонал надав крила, і ми тепер летимо на тих крилах і живемо з тією хворобою. Важко іноді, але відганяєш від себе всі думки і живеш далі. Живеш далі. Діти ці особливі, вони радіють життя більше, ніж хто на світі. Якось так.